Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Без права на заставу Коломойський залишається під вартою до 7 липня. Рішення Печерського суду Києва. Суд визначив олігарху Ігорю Коломойському такий запобіжний захід з організації замовного вбивства юриста Сергія Карпенка у Феодосії у 2003 році. Повідомляється, що Офіс генпрокурора проводить невідкладні слідчі дії, щоб викрити всіх, хто причетний до злочину. Сам Коломойський з вересня 2023 року перебуває під вартою в ізоляторі СБУ у підозрі у шахрайстві та легалізації майна, отриманого злочинним шляхом. У справах Приватбанку бізнесмен мав заставу майже 2 мільярди гривень, яку він не вносив, а у новій справі права на заставу він втратив. Телеграм-канали зазначають, що Беня просить зустрічі з американцями та буде здавати Єрмака і Ком. Богдан уже покинув країну, адже наступний на посадку він. Карл Волох пише, які ваші версії щодо підозри Коломойському в організації замовного замаху на адвоката? У мене дві. Перше, Беню рятують від екстрадиції, показуючи партнерам, що злочини, які йому інкримінують в Україні, набагато серйозніші, ніж у США, і він мусить залишитися тут. Цей варіант означає, що офіс діє в змові з ІВК і на його користь, а справи через деякий час у суді розваляться, принаймні посередині кейси відверто нікудишні і судові перспективи там сумнівні. Друге, конфлікт Коломойського з Зеленським реальний і останній. Намагається за будь-яких умов посадити колишнього шефа, але утримуючи в Україні, аби той не пішов на угоду з американським слідством. А розповісти йому є що. У що я гарантовано не вірю, то це варіант, що має справу з звичайним відправленням правосуддя. Не ті люди рулять сьогодні країною. У той же час Тарас Чорновіл зазначає наступне: ні, таке по справі Коломойського це не перелічування та прикриття від американського правосуддя, принаймні не з волі самого олігарха. Торік, коли він уперше сам у залі суду підтвердив, що такі позбавлені українського громадянства я не відкидав, що він не пройде і заглибити Зеленського кривосуддя в руки американського правосуддя, бо там діє система угоди із слідством, а фігуранти, про яких може розповісти Беня, найперше сам наш Зеленський лідер, значно більше згрішили проти США, ніж олігарх із своїм банальним відмиванням грошима нас трохи збили з пантелику послідовність зниження застави. Так поступають перед тим, як остаточно випустити звинуваченого та розвалити його справу. Але тут стався різкий поворот. Олігарху Нацполіція вручила повідомлення про підозру в новому злочині. Замовлені вбивство в Криму 20 років тому. Може, хтось і згадає гучну справу про жорстокий напад з ножами, прутами та молотками на адвоката Сергія Карпенка в серпні 2003 року у центрі Феодосії за його відмову виконувати злочинні вказівки Бені стосовно документів про підтвердження прав акціонерів підприємства Дніпроспецсталь.
У Запоріжжі. Нападників затримали ще тоді, а за 20 років неочікувано встановили замовника. Хоча Коломойського вже у цьому звинувачували в 2005 році і відновлювали слідство в 2015 році. Роль Коломойського як замовника вбивства ніколи ні в кого не викликала сумніву, але олігарх мав унікальне вміння відкупатися та викручуватися. Замовником тоді себе назвав охоронець Коломойського Нікітін, але до арешту він дивним чином не дожив і скоїв суїцид із численними слідами насилля та ножових ран на тілі. Згадав грузинський анекдот про «и хватает мой кинжал прямо себе в сердце и сразу на смерть, и так семь раз подряд». У 2005 році справу проти олігарха відкрив зам генпрокурора Віктор Шокін. Тепер вам ясно, чому фракція «Самопоміч» за ініціативою смотрящего в ній від імені Коломойського Сергія Соболєва за десяток років по тому організувала шельмування і збір підписів за звільнення вже генпрокурора Шокіна. Як усе пов'язано в цьому світі. Тоді, як твердять, Коломойський відкупився перед генпрокурором Піскуном, а той змусив Шокіна відкликати звинувачення. Але деякий час олігарх змусив переховуватися в Туреччині, доки не закрили справу проти нього. Чому звинувачення реінкарнувалися саме зараз? Є там один хронічний брехун Сірюня Лещенка, який активно коментує цю справу. Вірити йому не можна за означенням, але вислухати озвучене варто. Цей корупціонер стверджує, що ще у ті давні роки Піскун розповів Пінчуку, як і завдяки кому раптово збагатів на 50 мільйонів доларів. А Пінчук так мучився два десятиліття цією таємницею, так морально страждав, що нарешті не стерпів і щойно зараз дав покази поліції. Є ще підверсія, що він ще тоді доповів куда надо, а на перевірку пішло 19 років. Звісно, що цілковита лабуда в усіх деталях аж до довірливих стосунків Піскуна з Пінчукову знав обох і переконаний, що це було неможливо. Вигадують публічну версію, чому Зеленський раптом здав і з'їв свого творця. Отака безрадісна історія про бородатого папу Карла і його Буратіно, який раптом вирішив, що саме йому належить має спадок його творця. То що там розповідають про павуків у банці? До речі, незадовго до свого арешту Коломойський кільком своїм знайомим, а також одному своєму товариші сказав, що виростив справжнього монстра, який ні перед чим не зупиниться і зжере й Україну і його творців. А ще він тоді пару разів каявся за свою війну проти Порошенка і визнавав, що той був єдиним справжнім державником. Звісно, що після того в нього не могли не виникнути проблеми. ПС, не забуваємо, Коломойський така істота, що хоронити його наперед не слід, завжди знайде спосіб відкупитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.